ЗСУ. Черкасці не виняток, вже восьме вони збирались біля стін міськради. Чи вдалося знайти спільну мову, ми розпитаємо міського голову Черкас Анатолія Бондаренка. Розмова наша буде вестись в прямому ефірі. Ви можете нас чути на YouTube-каналі Суспільне Черкаси. Мене звати Вікторія Будовіцька. Вітаю, пане мере.
Вітаю.
Тож, зустріч з містянами, та, яка відбувалася за круглим столом, там ви закинули представникам ініціативної групи, що вони нібито не уповноважені представляти громаду міста. У вас відбувається далі діалог? Ви все ж таки шукаєте спільну мову, спілкуєтесь з ними, зустрічаєтесь?
Давайте скажемо так, що перше, компетенція мітингів у військовий час – це не компетенція Черкаської міської ради, а це компетенція виключно обласної військової адміністрації. Тому що сьогодні військовий час і за безпеку людей потрібно відповідати, щоб той, хто дає дозволи на ці мітинги. По-друге, ми готові до діалогу з кожним громадянином і жителем нашого міста, незалежно від того, по яких питаннях він звертається. То я вам відверто скажу, що надзвичайно велика кількість звернень сьогодні по житлово-комунальному господарству, по питанню надання тих чи інших послуг, по вивезенню сміття, по ремонту тротуарів, по всьому остальному. Зрозуміло, що сьогодні більшість переважає звернень по питанню допомоги Збройним силам України. Ми до цього дуже гарно відносимося. Я хотів би нагадати нашим телеглядачам, що місто Черкаси входить до трійки і до п'ятірки міст, які найбільше коштів передали на Збройні Сили України. Але я хотів би сказати, що це не наші повноваження основні. Основні наші повноваження – це забезпечити життєдіяльність міста у військовий час. Тобто фактично зараз ми входимо в зимовий період, це сьогодні теплопостачання, водопостачання, це діяльність громадського транспорту, це діяльність комунальних служб і це життєдіяльність міста. І я вам хочу сказати, що не існує ніякої війни без економічної підтримки фронту.
Але представники останній раз в суботу, Іван Подолян, він сказав, що люди будуть збиратися доти, доки не буде обіцяне вами призупинене асфальтування, укриття, тобто ті проекти, які можуть тривати, там, терпіти 2-3 роки і не буде катастрофи ніякої для міста.
Укриття, да, ну ви знаєте, ну тільки людина, якщо не розуміється в цих галузях, то вона буде розповідати, що потрібно призупинити ремонт в укриттях і будівництво укриттів, і наразити на безпеку.
Утеплення. Але зараз майже всі школи, музичні школи утепляються. Тут справа в тому, що складається
Давайте я вам скажу так, дивіться, що стосується утеплень тих чи інших закладів. Ну, сьогодні не секрет, що ми повинні відійти і скоротити потребу енергоносіїв. Утеплення, зокрема утеплення, наприклад, такого об'єкту, як третя Черкаська міська лікарня швидкої допомоги, воно дасть у 2,5 рази скоротити витрати на опалення. Тобто точно так же,
бруківкою виклали доріжку між музичними школами, асфальтування вулиці
між якими, давайте я вам скажу, між якими?
першою і другою.
Першою і другою.
Арка.
Асфальтування вулиці Володимира Великого, колишня Гагаріна, Остафія Дашкевича, закупівля прожектора до Палацу юнацтва.
Гагаріна. Приймається.
Тепер вже оголошений тендер на реконструкцію сміттєзвалища Руської Поляни. По суті, питання існує вже навіть не рік, два, а десяток. Чому складається таке враження, що ніби, ти знаєте, всі ці проблеми існували, і люди не проти них. А складається враження таке, що все це стало абсолютно одночасно відбуватися.
Угу.
Тобто місто почало ремонтуватися.
Давайте я скажу так. Хто хоче, той приходить на бюджетну комісію, дискутує з депутатами і знаходить спільну мову, і знаходить консенсус. Хто не хоче, той зрозуміло, що більше обурюється в соціальних мережах, той, напевне, краще. Є об'єктивні і є суб'єктивні причини. Місто не може зупинятися, місто повинно існувати, місто повинно працювати. Так, сьогодні я вам скажу так, сьогодні можна обійтися від деяких проєктів, але
Ви будете відмовлятися?
ми вже відмовилися.
Що зараз призупиниться?
Ми вже відмовилися, я вам відверто скажу. І давайте я скажу, що стосується реконструкції вулиці Володимира Великого. Тендер був, наскільки мені не підводить моя пам'ять, у 2020 році був підрядник, який виграв в 2021 році. Потім у 2022 році почалося повномасштабне вторгнення. Частково підрядник робив, частково не робив. У цьому році підрядник, наскільки мені доповідає департамент архітектури, сплатив податки близько 20 мільйонів до Черкаського міського бюджету. З міського бюджету він приблизно ці самі кошти й отримав. І він прийшов до нас і каже: я готовий робити за свої кошти по діючому договору. Ви можете зі мною не розраховуватись в цьому році. Я подивився, я кажу, і ти готовий брати на себе відповідальність за цю всю бурківку по вулиці Володимира Великого, за асфальт, який покладе? Він каже, так. А чому? Можеш мені пояснити? Тому що це рідкість такі підрядники. Він каже, тому що в мене працюють люди, мені їм потрібно платити заробітну плату, незалежно від того, що вони виходять на роботу чи не виходять. У мене є матеріали, які я закупив до військового часу. У мене є бітум, у мене є щебень, мій завод працює.
Що з закупівлею цього прожектора?
Що стосується прожектора, я не готовий вам сказати точно по прожектору. Що стосується по всіх інших, то я вам відверто скажу, той мій заклик, що потрібно забути про всі зараз видатки і потрібно все спрямувати на Збройні Сили України. Я вам скажу, що Кабінет міністрів України міг би спокійно своєю постановою відрегулювати, і не потрібно виходити тоді на раду, не потрібно виносити тоді на голосування депутатів, а потрібно просто прийняти постанову, і я думаю, що виконавчий комітет спокійно міг би розподіляти кошти виключно виконавчим комітетом, а не затверджуватися сьогодні на раді, де в кожного депутата він має свою думку, він вважає, що потрібно ті чи інші об'єкти в першу чергу робити, що потрібно ту чи іншу вулицю, чи потрібно ту чи іншу школу утепляти, тому що це економія. Потрібно закупати медичне обладнання для реабілітації, для операцій, для всього іншого. Я вам скажу, я частково, можливо, з ними погоджуюся, частково не погоджуюся, тому що
Давайте перейдемо до розгляду засідання бюджетної комісії, яке відбулося. Там, за словами Тетяни Харенко, директорки департаменту, фінансового департаменту, віднайшли 65 мільйонів. Звідки ці кошти? Звідки їх забрали?
ці кошти зняли з тих чи інших об'єктів, які просто не будуть фінансуватися. Але потрібно сказати, що сьогодні у місті Черкаси бюджет не дотримає близько 800 мільйонів. Фактично, кошти ці на папері є, а де-факто, я думаю, що, я не знаю, чи в змозі ми будемо розрахуватися. Номер один сьогодні завдання стоїть у нас забезпечити закінчення бюджетного року, забезпечити виплату заробітних плат працівникам комунальних установ, ну, всім працівникам, які працюють у місті, і закінчити рік з позитивною динамікою.
Угу.
Не вийде в нас закінчити, і закінчити максимально рік, щоб підготуватися до бюджетного періоду на 24 рік.
Що тоді з тією обіцянкою закупити дрони на 20 мільйонів? Це ще було до затвердження Верховної Ради про військові.
Що стосується по дронах, ми їх купимо,
Вони будуть закуплені? Незважаючи на дефіцит бюджету.
незважаючи на дефіцит бюджету.
Дефіцит бюджету не 120 мільйонів. 800.
Дефіцит бюджету, сьогодні невиконання бюджету близько 800 мільйонів. Які 120 мільйонів? Про що ми говоримо? 120 мільйонів – це ПДФО, те, яке ми недоотримали в зв'язку з тим, що Верховна Рада прийняла.
Віддамо. Угу.
А що стосується прогнозування бюджету, бюджет був спрогнозований правильно він був спрогнозований, з урахуванням тих всіх платників податків, які були зареєстровані в місті Черкаси. Потім один із великих платників податків, він передислокувався в інше місто, і тільки після передислокації цього платника податків бюджет міста Черкаси не дотримав 600 мільйонів гривень. Це виключно одного організму.
Давайте тоді поговоримо про бюджет на наступний рік. Як ви бачите цей бюджет, куди ви особисто, як міський голова, розподілили кошти?
Давайте. Я всі кошти спрямував би в резервний фонд міста, в резервний фонд. Закінчив би ті всі об'єкти, які розпочати, тобто фактично утеплення, законсервувати, все інше залишити в резервному фонді. Що стосується закупівель, то я вам скажу, ну от сьогодні стоїть питання критично. 50% кажуть, що потрібно самим купувати дрони, 50% кажуть, що потрібно давати субвенції військовим частинам. Я, наприклад, за субвенції військовим частинам. То є, що я вважаю, що військові краще знають, що потрібно купувати.
Це не буде ще один привод для маніпуляції. Тобто, якщо вже розбиратись, то розбиратись в темі.
Це уже це привід для маніпуляцій, тому що я вам скажу, і військових, половина військових за те, що отримувати субвенції, закуповувати. Велика частина це те, що вони просять, дайте нам перелік, список. Ну, вибачте мене, ну я не знаю, де купити кулемети, і як їх провести, і як їх купити.
До речі, з приводу військових, скажіть, будь ласка, ви анонсували раду створення командирів, раду командирів.
Вона створена,
Але там люди питають, чому саме представництво трьох підрозділів? Чому в Черкасах вже значно більше представників?
дивіться, у цій раді всі підрозділи, які зареєстровані в місті Черкас, без виключення, представники всіх підрозділів. Ну і ще там два підрозділи, які також.
Ну, яка їх функція? Вони будуть радити, так, що закуповувати?
Я думаю, що вони будуть радити, вони будуть розподіляти. Зараз ми подивимося. Я думаю, що всі ці кошти, які віднайшла бюджетна комісія, зараз ми їх спрямуємо на програму підтримки обороноздатності. Але я вам скажу, що в цій програмі також я не можу розрізнити. Ну, давайте так, ми велику частину коштів передбачили на Службу безпеки України. Велика кількість працівників Служби безпеки України також перебувають сьогодні на нулі і працюють.
Це ви говорите про багато-багато програм, які в сумі дають допомогу.
Да, багато-багато програм, які дають допомогу.
А як скільки конкретно цього року було спрямовано на бойові підрозділи?
А ви мені скажіть, бойові підрозділи, хто їх може визначити? Чи вони бойові підрозділи, чи ні?
Я розумію, що це може бути СБУ.
От ви мені скажіть, Національна поліція, де керівник Національної поліції загинув трагічно на Херсонщині, це бойові підрозділи чи ні?
Ті, хто бойові. Добре, тоді які, скажіть, які суми? Тоді загальна сума.
Так я вас питаю, це бойовий підрозділ чи ні?
Скажіть, які програми діють і які суми по програмам.
Що ж
Ну, то загальна там якась велика сума, так?
сума?
Які?
Загальна велика сума, яка спрямована на підтримку обороноздатності нашої області, 1 мільярд 200 мільйонів гривень.
Угу.
Зараз вона буде більше, тому що фактично сьогодні одним із комунальних підприємств 25 автівок закуплено, це грузових автомобілів. Зараз ми ще, я думаю, дозакажемо ще 15 автомобілів. Ну, вона, я думаю, що буде до кінця року 1 мільярд 300.
Загальна сума.
Десь приблизно.
Ви згадали автівки. Скажіть, будь ласка,
Я вам скажу так, з цих коштів виключно на ЗСУ 600 мільйонів.
на ЗСУ?
200 на Національну поліцію.
Це до того, як Верховна Рада проголосувала про спрямування військового ПДФО.
До того, да.
Тепер зараз у нас дефіцит, і тепер ми шукаємо, як цей дефіцит закрити, правильно?
Закриваємо дефіцит, і все одно, я вам скажу відверто, чи було це військове ПДФО, чи його зараз не буде, ми все одно будемо шукати кошти, будемо допомагати Збройним силам України все робити. І так точно всі міські ради. Тільки повірте мені, що сьогодні не потрібно шукати зло в міських радах. Я чомусь не бачу цих мітингів під Міністерством оборони, де яйця по 17 гривень і всі інші речі. Немає чогось там мітингів?
Ну, в різних обласних центрах відбуваються мітинги, і в районних центрах у Носканові також був мітинг.
Ну.
В принципі, люди збираються.
Угу.
Ви згадали автівки. Розкажіть, будь ласка, історія з автівками. Скільки автівок і за чий кошт були придбані, кому вони були передані? Я кажу про вантажівки.
Автівки які? Грузові чи легкові? Вантажівки. Це кошти програми підтримки одного з комунальних підприємств. 25 автівок вже передано.
Сьогодні вже передано 25 автівок. Це Національна гвардія, це 118-та бригада, це інші різні підрозділи. Тому що я розумію, що автівки однакової марки, тому що ми їх купуємо з консервації польської армії, тому що виникає часто питання у наших телеглядачів і в соціальних мережах, що ви там по три рази фотографуєте одну автівку. Ну, друзі, ну підіть у командирів вже спитайте, якщо вам, ну, слова міського голови там щось не так.
Так, зрозуміло. Давайте тоді поговоримо про енергосистему міста. Наскільки Черкаси готові в разі влучання, не дай Боже, чи можемо ми швидко відновити теплопостачання, енергопостачання в разі влучання?
Ви знаєте, жодне місто в нашій Україні в разі влучання по об'єктах критичної інфраструктури, воно не готове. Це я не розкрию секрет, тому що якщо попадає ракета або попадає інші там шахіди, наприклад, в якусь ТЕЦ, ви мені скажіть, от як відновити? Її потрібно або відремонтувати, або потрібно, щоб поряд була такої ж самої потужності ТЕЦ. Ну, я вам відверто скажу, що скажуть містяни. Вони скажуть: так а що ви за півтора року не спромоглися побудувати таку ТЕЦ нову, щоб бути резервним?
Ну, дайте надію, можливо, у вас є якісь варіанти запасні, <laughs> домовленість.
Наші варіанти – це захищати наше небо, і ці варіанти, на жаль, я не впливаю.
Але в нас скомплектовані бригади, я маю на увазі, у нас люди готові реагувати швидко.
Якщо я вам скажу, що місто Черкаси краще готове за інші міста на 200%, вам така відповідь влаштує? Дивіться, я кажу на 200, я кажу не своїми словами, я кажу словами міністерства, яке відповідає за це.
На 20%? Так.
Коли нараду проводять, то кажуть, для всіх теплопостачальних організацій, окремо для міста Черкаси. Тому що Черкаси Теплокомуненерго – це єдине підприємство, яке не має боргів перед Нафтогазом в Україні.
Але зараз,
І зрозуміло, що всі надавачі послуг піддаються критиці, тому що люди платять свої кошти надавачам послуг. Якісно вони надають, неякісно вони прощаються своїми коштами. От ви мені скажіть, ви хоч один раз колись відізвались позитивно ну, від якогось магазину, де ви там купуєте, віддаєте кошти?
ну, дивіться, з приводу тепла люди зараз телефонують і кажуть, наприклад, що там Героїв Дніпра 7 немає тепла, там Героїв Дніпра, і є багато міст. А наскільки
Дивіться, даю вам відповідь чітко і правильно. Героїв Дніпра 7. Це компетенція Черкаської ТЕЦ. Значить, Черкаська ТЕЦ – це відокремлений підрозділ Черкаського хімволокна і сама Черкаська ТЕЦ перебуває в управлінні довгостроковій оренді у підприємства «Технола». Це просто приватник, да? Приватник. Один він власник у нас торгового центру «Любава», Анатолій Шкрібляк, він є власником у нас, можна сказати, того підприємства, яке орендує. Моя думка, хочете мою думку, держава давно повинна повернути з оренду цей комплекс, тому що цей комплекс забезпечує життєдіяльність міста і давно повинна повернути громаді міста, і ми повинні давно там господарювати.
Ну, якщо ще й влучить. Угу. Але якщо зараз вже є проблеми, ще не було нічого, все нормально в місті,
І будуть проблеми, тому що вони не вкладають в мережі. І, на жаль, у нас повноважень, і на нас у нас повноважень немає на них.
то як же ми готові тоді на 200%? Як же ми тоді готові на 200%?
Ми готові на 200% по комунальному підприємству Черкаси Теплокомуненерго.
По теплу.
По теплу. Що стосується по Черкаській ТЕЦ, то я скажу, що, на жаль, з кожного року в рік гірше, гірше і гірше вони входять в опалювальний сезон.
Тепло буде. Угу. У нас є питання від глядачів. Питають, пане Анатолій, чому місяць назад збільшили через додаткову угоду на близько 20 мільйонів гривень план витрат на реконструкцію вулиці Гагаріна? Збільшили витрати.
На додаткову угоду?
Так.
Ну, я не готовий сказати, що стосується додаткової угоди. Я ж про вулицю Гагаріна вже розповів, як відбувається ремонт у ній. Тому що на сьогоднішній день я скажу, що місто винно великі кошти за цей ремонт, і ну, невідомо, коли це буде розраховуватися, але нічого страшного, підрядник почекає.
Яка ситуація у нас з комунальним підприємством «Електротранс», питає Валерій Мироненко. Транспортна реформа буде?
Транспортна реформа буде тоді, коли буде дозволяти бюджет міста Черкаси провести цю транспортну реформу. Тому що в транспортній реформі підрозумівається не тільки електронний квиток, і не тільки там електронні зупинки, а в транспортній реформі, на мою думку, це оновлення рухомого складу тролейбусів. Ми планували на наступний рік, в принципі, якусь частину тролейбусів оновити. Не знаю, вийде в нас це чи не вийде. Це вже, напевно, питання вже буде розглядатися на сесії Черкаської міської ради. Питання, яке буде чи не буде затверджено депутатами Черкаської міської ради.
До повномасштабного вторгнення, до 24 лютого було оновлення у нас рухомого складу тролейбусного парку, так?
Так.
Давайте тоді продовжимо про енергосистему і тепер про укриття. Укриття продовжують облаштовувати не тільки модульні, але й стаціонарні також. Так? Скажіть, будь ласка, у нас просто два найбільших укриття там в центрі, торгові центри, не буду їх називати, але мова йде така, що відповідальність, хто несе відповідальність за те, щоб вони були відкритими?
Угу. Відповідальність за відкриття укриття несе його власник. Це чітко написано в законі. Власник того торгового центру, яке, можна сказати, визначене як укриття, несе повну відповідальність, в тому числі кримінальну відповідальність за своєчасне відкриття. От я вам скажу, давайте так. Якщо в школі не відкрито бомбосховище, ну, хоча його важко назвати бомбосховищем у школах, да, це підвали просто пристосовані як найпростіше укриття. Хто несе відповідальність? Сторож, директор департаменту освіти.
Точно так же і керівник торгового центру буде нести відповідальність. І я скажу, що органи прокуратури повинні чітко реагувати якраз у цьому плані на зачинене відкриття, на зачинене укриття.
Але ну, остання ось історія, діти, школярі ходили там на фільм і було зачинене укриття, тому що воно працює в боулінг-клубі. І коли відчинений боулінг-клуб, тоді відчинене укриття.
Ні, такого не повинно бути. І я вам скажу, що управління цивільного захисту якраз займається, проводить роз'яснювальну роботу, зокрема з усіма власниками укриттів. А я вам скажу, що правоохоронні органи повинні більш жорстко реагувати якраз на зачинене укриття.
Тобто якоїсь однієї особи в Черкаській міській раді у нас відповідальної немає. У нас відповідальні конкретно директори торгових центрів, директори шкіл.
Директори шкіл, директори торгових центрів координує цю діяльність управління цивільного захисту Черкаської міської ради, де чітко написані плани, затверджені, де кожен керівник і кожен власник під підпис, напевно, розписався, що він повинен в разі повітряної тривоги відкривати укриття. От так у нас.
Після прильоту місто запровадило програму підтримки черкащан, фізичних осіб і бізнесу. Вже виплачуються кошти з міського бюджету?
Ні. Що стосується виплачені кошти для фізичних осіб, велика частина. Для бізнесу зараз йде процедура, я вам скажу, і коли регуляторний акт закінчить якраз діяти, там 2 місяці, потім ми винесемо на сесію Черкаської міської ради якраз цю програму і будемо затверджувати її.
Були люди, які за свій рахунок вставляли вікна, так?
Були люди, які от вставили вікна за свій рахунок. Дах ми зробили за рахунок Черкаської міської ради, що також не розрахувалися, але ми зробили, переговорили там з підрядником, він зробив. Що стосується вікон, люди ставили вікна за свій рахунок або зверталися до тієї компанії, яка була визначена там, і потім йшли за відшкодуванням до департаменту праці і соціального захисту.
Тобто подальше буде відшкодування бізнесу, так?
Подальше буде відшкодування бізнесу, яка це сума буде, як буде здійснюватися відшкодування, в якій послідовності, хто зможе отримати. Тому що сьогодні стоїть багато питань. Є підприємці, які постраждали, які, наприклад, орендували у тому ж самому готелі, який зруйнований. Да? Вони орендували, вони там родом з Кривого Рогу, родом з Кропивницького. От як їм здійснювати? Здійснювати їм відшкодування за товар чи здійснювати власнику за пошкоджене майно? От будемо вивчати, буде комісійно вивчати, тому що я вам скажу, що це бюджетні кошти і з ними потрібно працювати дуже ретельно, тому що за кожну зайву виплачену гривню потрібно буде відповідати перед законом.
І на наступний рік фінансування має бути закладене в бюджеті для цього.
Так.
І це буде вирішуватися на останній.
Це буде вирішуватися на сесії Черкаської міської ради. Наскільки мені відомо, кошти фактично передбачені на програму, а що стосується бюджетних виплат, то вони будуть затверджені при затвердженні бюджету на 2024 рік.
Ми можемо анонсувати день проведення сесії. Ми можемо говорити про це.
Та я думаю, що дивіться, день проведення наступної сесії.
Так.
День проведення наступної сесії, я вам скажу, коли бюджетна комісія опрацює, ми можемо сесію проводити ну, через день, без проблем цього. Тільки для чого вона потрібна? Потрібно ж напрацювати, напевне, певні механізми і виділити кошти. Чи потрібно просто зібратися поговорити? Якщо просто зібратися поговорити, то ми її можемо завтра провести. Тільки результату не буде. Що стосується механізмів, якщо у вівторок бюджетна комісія ще раз напрацює, ми готові провести сесію у четвер. Якщо вони не встигнуть, то ми готові її провести в вівторок, наступний чи слідуючий четвер.
І там і будуть вирішуватись ці питання про 800 мільйонів.
Там будуть вирішуватись питання, скільки буде коштів закладено для підтримки програми обороноздатності нашої області, і скільки конкретно буде, яким військовим частинам там не буде вказано, напевно, а скільки буде коштів закладено на цю програму.
Зрозуміло. Ну, давайте на сам кінець поговоримо про ялинку. Вчора в Черкасах випав перший сніг. Чи буде встановлена в середмісті ялинка?
Ви знаєте, мене ваше питання, воно в ступор. Значить, так, я не готовий був до цього питання. Я вам скажу відверто, що стосується ялинки, можливо, десь в деяких містах, там, в дитсадках, в школах, в дитячих якихось об'єктах, там будуть невеличкі ялинки встановлені. Можливо, у сквері «Юність» буде якась невеличка ялинка. Що стосується центральної площі, я не вважаю, що сьогодні на часі встановлювати ялинку, коли країна перебуває в умовах війни. Так, ми з вами живемо в тиловому місту. Я вам скажу, вечором, коли вийдеш, то здається, що війни немає в країні. Але ми повинні кожен день пам'ятати, що наше тилове місто існує завдяки хлопцям, які на передовій, хлопцям, які на нулі, хлопцям, які потребують нашої підтримки. Це повинні зрозуміти всі. Я вам скажу, що набагато важче робити сьогодні і допомагати, чим просто взяти, написати щось у соціальних мережах.
Дякую вам за розмову. Про бюджет міста, про спрямування коштів для військових ми розмовляли з міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком.
Дякую.